І я, Квіточка, сама оригіналом народжена з Івано-Франківщини. Я була на території Італії 14 років, коли спіткало горе моєї рідної землі. Я зрозуміла, що повинна захищати. Хто, як не ми, будемо захищати рідну землю.
Так віддано і щиро вона до останнього подиху виконувала свій громадянський обов'язок. Жінка, яка за 14 років цілком налагодила особисте життя в іншій країні, вийшла заміж, народила двох дітей та як медик не змогла бути осторонь, коли на її рідну зазіхнули окупанти. Мар'яна Тряско повернулася додому у квітні і відразу стала до лав 102-ї окремої бригади Сил територіальної оборони Івано-Франківщини. А 24 вересня страшна звістка сколихнула Прикарпаття. Квітки не стало. Про це у соцмережі повідомив її побратим Тарас Сливчук.
Обірвалося життя ще одного воїна. Ти була прикладом мужності і відваги, якої інколи так не вистачає багатьом. Любив тебе, посестро. Ти була найчарівнішою квіточкою на полі битви за Україну.
Військовослужбовиця потрапила під артилерійський обстріл і померла у запорізькій лікарні. Їй було 37 років. Ось так на колінах обабіч дороги зустрічали Квітку у її рідному селі Тростянець на Долинщині. Напередодні Мар'яну Тряско провели в останню дорогу. Церемонія прощання з бойовою медикиною розпочалася біля її будинку у Тростянці. Звідти скорботний кортеж вирушив до церкви Святого Миколая. Рідні, друзі, односельці, бойові побратими – усі, хто знав Мар'яну Квітку особисто, і ті, хто захоплювався її сміливістю і добротою. Попрощатися з нею прийшли сотні людей. Під постріли військових та звуки українського гімну військовослужбовицю поховали на місцевому кладовищі.
Я залишила своїх дітей в Італії, неповнолітніх, 14 і 10 років. Маю сина Едуарда і Роберту, дочку. І зараз я тут знаходжуся на передовій для того, щоб вони, мої діти, могли приїхати до рідного дому, на батьківщину мою, в свободі, в процвіті синьо-жовтого кольору. Яке б зло не було, добро завжди має перевагу.
І це українські захисники щодня доводять, виганяючи з нашої землі російську нечисть. Ірина Калинчук, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.